На горі Гимба, яка є частиною полонини Боржава, що на Міжгірщині, уже морозно і сніжно. На цих схилах є кілька лижних трас різного рівня складності. Три бугельні підйомники і один крісельний, що починається із центру курорту, уже обслуговують туристів. Прихильники зимового відпочинку особливо полюбляють ці лижні спуски за їх універсальність. Пані Анастасія із Одеси уже два роки не тільки у зимовий сезон приїздить на Пилипець. Полюбляє цю гірську місцевість і за можливість займатися фрірайтом, і за унікальні природні родзинки.
Перспектива неймовірна, тому що е, сам природній ресурс прекрасний. Це так. Власне, схили і взагалі природа неймовірна. Це видно навіть по селищу, воно і розвивається. Єдине, що необхідно, напевно, що вкладати щось для того, щоб має бути якась, ну, господа, господар, який би це започаткував. Єдине, що зберегти би ще природність цього, ну, тому що розвивати можна по-різному, да? Можна просто комерційно, і, але не дуже добросовісно до природи, це не дуже б цього хотілося. Для, для зимового сезону фрірайд – це прекрасні взагалі траси, це неймовірні схили, це неймовірні можливості спусків з будь-якого боку. І саме це і цінується в нашому, в нашому курорті, я вже кажу, в нашому курорті, да, в цьому, в цій місцевості.
Сніг на Пилипці у середньому лежить із грудня і до кінця березня, початку квітня. Ціни на проживання на цьому гірськолижному курорті коливаються від ста п'ятдесяти і до вісімсот гривень на добу. Окремо сплачують і за підйомники. Так, на крісельному один підйом коштуватиме шістдесят гривень на свята і п'ятдесят у будні. Щодо вартості катання, то трьохгодинний абонемент обійдеться у двісті двадцять гривень, один день – триста п'ятдесят. Традиційно у святкові дні ціни дещо підвищуються.
Впечатления такие, что просто в шоке. Вот. Правда, в такое время маловато чуть снега, но наверху замечательно. Вот. Можно подняться, покататься вот, на санках. Чуть-чуть немного, может быть, дешевле, не по таким расценкам. Вот. И хотя бы сделали вот э, подъем доступный вот, на тракторе, чтобы в любой момент человек мог приехать, усесться на трактор, подняться на высоту, там красотища такое, что словами не передать, только увидеть это все нужно.
Дуже подобається. Ми приїхали сюди спочатку на термальні води, а тепер в Пилипець. Зараз спускаємося, хочемо подивитися також ще водоспад Шипіт. Дуже раді, що тут сонечко і сніг.
Мы первый раз, поэтому нам все хватает, мы редко куда выезжаем. Э, Пока нам везде все хватает. И сервис, да, замечательно, вкусно готовят, попробовали кухню закарпатскую, она у нас отличается от запорожской, все немножко по-другому.
Было бы чуть дешевле, было бы туристов больше.
Вот. А так все классно. Баня понравилась, в баню ходили. Вот, кормят классно. Люди вообще <laughs> замечательные.
Боржавські полонини привабливі і для поціновувачів піших походів. Начальник управління туризму та курортів Закарпатської О Д А Денис Ман впевнений у перспективності розвитку зимового туризму на Міжгірщині та переконаний, Боржава цілком може конкурувати із гірськолижним Буковелем.
За потенціалом Боржава на сьогоднішній день це відразу кілька буковелів, і я вважаю, що завдання для місцевої влади на даний момент – це відшукати інвесторів, які зможуть правильно і ефективно освоїти дану територію. Перший етап розвитку Міжгірщини, питання інфраструктурної доріг вже почалося. Тільки цього року було майже чотири мільйони гривень виділено і серйозні роботи зробилися. Але, звісно, це далеко не всі потреби, які на сьогоднішній день має Міжгірський район. Тобто є куди приїжджати, є, слава Богу, сніг. Я думаю, що від туристів тут не буде відбою, коли нам вдасться зробити повністю ту інфраструктуру, розвинути, яку потребує дана територія.
Зараз курорт на Пилипці ще не повністю засніжений, але на Гимбі уже справжня зима. Тож поки туристи насолоджуються спуском із гори на санчатах та очікують від небесної канцелярії снігу уже до нового року.